Те, що він залишив після себе, звичайно, про те, що Папа Римський говорив та робив щодо України. Поговоримо з архімандритом Кирилом Говоруном, доктор філософських наук, професор університетського коледжа Стокгольма, зараз з нами на зв'язку. Пане Кириле, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава і Христос Воскресе! Вітаю вас!
Воістину воскрес. То Папа Римський Франциск, сьогодні стало відомо, що він помер, йому було 88 років. Перед тим, як перейти до глобальних питань, давайте все-таки почнемо з України. Ми пам'ятаємо, що він був людиною, яка одразу засудила російську агресію. Одночасно з цим він, як і прийнято у понтифіків, виступав за мир. В цьому він робив достатню кількість незграбних кроків, намагався пояснити, що росіяни та українці, вони брати. Тут трошечки все це перетиналося з тим, що нам каже російська пропаганда, що ми один народ і так далі. Як би ви охарактеризували, ну, як мінімум, риторику Папи Римського щодо російсько-української війни?
Так, треба її, очевидно, розглядати в широкому контексті, насамперед контексті реакцій релігійних лідерів на війну Росії проти України. Ці реакції були здебільшого мовчазними, як мінімум. Деякі релігійні лідери досить відкрито підтримували агресора і підтримують, продовжують підтримувати агресора в цій війні. Більшість релігійних лідерів просто мовчать і мовчали. На цьому тлі голос Папи Франциска був все ж таки виключенням і виключенням на користь України, на мою думку. Він багато говорив про Україну публічно, використовуючи свою посаду, використовуючи кафедру римського понтифіка. Не все те, що він говорив, подобалося в Україні. Безумовно, ви про це сказали, це справедливо. І не можна казати, не можна, напевне, казати про те, що у Папи Франциска була якась дуже чітка лінія і чітка риторика щодо України. Багато з того, що він говорив, нам подобалося, і були такі речі, які він говорив, які нам не подобалися. Але треба сказати, що загальний такий вектор, скажімо так, сума його меседжів, вона все ж таки була проукраїнська і на користь України. Тим більш важливо, що Папа Франциск, а це ми вже розуміємо з точки зору того, що відбувається зараз, тієї риторики, яка звучить зараз з боку наших, скажімо так, бувших партнерів чи партнерів, які зараз змінюють свою позицію. Я маю на увазі насамперед Сполучені Штати Америки. На цьому тлі голос Папи Франциска має особливе значення через те, що він говорив ті речі, які важливі для нас тепер. Це речі, пов'язані з солідарністю із жертвами агресії. Він чітко говорив про те, що Україна – це жертва, і до неї треба ставитися як до жертви. Це не просто, знаєте, такий партнер, з яким можна грати в карти. А Папа Франциск дуже чітко проголошував емпатію до України, і це теж важливо на тлі інших заяв, які зараз лунають про те, що ледь не емпатія не є таким прокляттям західної цивілізації, які ми чуємо, наприклад, почули з боку Ілона Маска. Тобто заяви Папи Франциска дуже різко контрастують з заявами тих, хто був нашим партнером і зараз веде свою якусь незрозумілу для нас лінію і політику. І на цьому тлі, мені здається, нам треба особливо цінувати те, що сказав був Папа Франциск, розуміючи також і ті, можливо, хибні меседжі, недостатні меседжі, які він теж проголошував.
Так, ну тут треба ще згадати, що в своїй останній публічній промові, це відбулося на Великдень, 20 квітня, він згадував Україну, він говорив про те, що треба припинити війну в Україні, треба припинити вогонь в Україні.
Так.
Тобто це також важливо, безперечно.
Так.
Ми пам'ятаємо також його слова щодо, ну от, як це формулювали, утисків Московської церкви в Україні. А як пояснити цей факт? Чи це йшлося про те, що понтифік мав проявити солідарність до будь-якої церкви, навіть якщо вона є московською і є агентом нашого ворога і, ну, чинить дуже, дуже неприємні, м'яко кажучи, речі для українського суспільства? Чи тут можна говорити про певні російські впливи в Ватикані?
Ну, радше, на мою думку, можна говорити про певну проблему, яка справді є. І про цю проблему говорять не лише вороги України, говорять також і друзі України, щирі друзі України, а зазначають, що є певна проблема. Вони, звичайно, не так це представляють, як це роблять вороги України, і та сама Російська Федерація, яка використовує цю проблему, внутрішньоукраїнську проблему для своїх пропагандистських цілей. От Папа Франциск в цьому сенсі виступав як друг України, однозначно, який позначав певну проблему. Можливо, він не завжди висловився так, як нам подобається, але ну, треба визнати те, що на Заході, принаймні, існує певний консенсус серед, в тому числі, друзів України, що певні складнощі з імплементацією, наприклад, закону про заборону РПЦ, так звану заборону РПЦ, певні політики, які запроваджуються всередині України, викликали занепокоєння, в тому числі серед наших друзів. Тому я не став би казати, що те, що озвучував Папа Франциск, це була російська пропаганда.
Ми також пам'ятаємо, що от призначення на престол, так, тобто той факт, що саме Папа Франциск у 2013 році став понтифіком, це стало, ну, певною такою перемогою лібералів в Ватикані. Так, зазвичай йдеться про те, що є протистояння консерваторів та лібералів. Це був ліберальний папа римський, він багато говорив про права людей. Він, до речі, був людиною, яка захищала мігрантів. Як ви гадаєте, ну, зважаючи на те, що Ватикан є все-таки частиною великої політики, що Ватикан дуже добре відчуває, куди дмухає вітер, так? То чи варто нам очікувати консерватора на цій посаді, на цьому престолі, зважаючи на те, що ми бачимо глобально в світі, де ті самі Сполучені Штати Америки, перемогу Трампа можна вважати перемогою консерваторів, не говорячи вже про Європу від Італії Джорджії Мелоні і закінчуючи правими рухами, які підіймають голову по всьому Європейському Союзу?
Безумовно, є тенденція щодо посилення правих ідеологій і в Європі, і в Сполучених Штатах, і глобально, і в церкві. А в католицькій церкві консервативна ідеологія завжди була дуже сильною і одночасно вона завжди на противагу мала таку прогресивну, скажімо, тенденцію, прогресивну партію. А ця партія мала в якості свого представника папу Франциска, але треба теж згадати, що до папи Франциска понтифіки вони були консервативними здебільшого. Це стосується і папи Бенедикта XVI, і папи Івана Павла II, які обоє належали до консервативного крила католицької церкви. Звичайно, є досить висока вірогідність, що наступний понтифік буде представляти саме це консервативне крило, але це не є чимось певним.
Ми не можемо передбачати, не можемо навіть прогнозувати, хто стане наступним понтифіком і яку партію він буде представляти. З одного боку, папа Франциск, з одного боку, як ми сказали, консерватизм зараз на злеті, так би мовити, він підсилюється, і це може вплинути і на вибір наступного папи римського конклавом. Але з іншого боку, є ті фактори, є чинники, які ускладнюють обрання наступного консервативного папи. Один з цих чинників – це те, що колегія кардиналів, яка була значно розширена і яка зазнала таких досить радикальних змін під час понтифікату папи Франциска, вона представляє, власне, його бачення, більш таке прогресивне, ліберальне бачення всередині церкви. Саме ці люди, кардинали, серед яких, до речі, є вже і українець, саме вони будуть обирати наступного папу і будуть обирати в тому числі, виходячи з власних міркувань, а ці міркування співпадають значною мірою з баченням самого папи Франциска. З іншого боку, ми будемо спостерігати, очевидно, спробу глобального консервативного політичного руху, в тому числі того руху, який представляє президент Трамп у Сполучених Штатах, вплинути на вибори наступного папи Римського і вплинути на те, щоб обрали саме консервативного папу. Але такий вплив може мати зворотній ефект, і, як ми вже бачили спробу американських політиків вплинути на вибори у Європі, підсилюючи радикально правих політиків, що мало зворотній ефект. Так само це може відбутися і в католицькій церкві, коли спроба політиків ззовні вплинути на вибір наступного папи, навіть якщо в нього буде підтримка консервативного крила в католицькій церкві, може обернутися насправді обранням в якості наступного папи більш прогресивного діяча.
Я от розумію, що, знаєте, символізм можна знайти у чому завгодно, але чи не вбачаєте ви символізм в тому, що от Папа Франциск, той самий понтифік, який захищав мігрантів, так, який був сам з Південної Америки, то треба нагадати, що саме мігранти з Південної Америки – це і є ота загроза нібито для США, як її декларує Дональд Трамп. Так от, що він помирає саме в той момент, коли, здається, боротьба з мігрантами, вона набирає свого піку.
Так, ну бачите, боротьба з мігрантами насправді вона триває досить довгий час. І просто в Сполучених Штатах за другої каденції Трампа вона дуже сильно підсилилася і набула досить жорстких таких форм, скажімо. І це парадокс американської, в тому числі американської політики і церкви, що, наприклад, церква, католицька церква в Америці, яка значною мірою підтримала Трампа, а вона опинилася перед тією дилемою, що більша частина членів цієї церкви – це якраз іммігранти, і вони найбільше потерпають від цієї політики. І ми бачимо, що Папа Франциск досить послідовно, справді, як ви правильно сказали, виступав на підтримку іммігрантів, тому що в тому числі сам походив з іммігрантської родини. Це була італійська родина в Аргентині, і він дуже добре розумів іммігрантів, він дуже був таким адвокатом іммігрантів, в тому числі у Сполучених Штатах, і виступав з критикою, до останнього виступав з критикою іммігрантської політики, в тому числі у Сполучених Штатах. Коли вже Трамп прийшов вдруге до влади і почав здійснювати свою політику, були відповідні заклики з боку Папи Франциска, з боку Святого Престолу для того, щоб пом'якшити цю політику, принаймні офіційно про це так говорили. Неофіційно, звичайно, реакція була ще більш жорстка з боку Святого Престолу до цієї політики. Я думаю, що про це йшлося в тому числі під час нещодавнього візиту віце-президента Сполучених Штатів Джей Ді Венса до Ватикану. Він зустрівся з Папою Франциском буквально напередодні, за день до того, як той помер. От, і я впевнений, що під час зустрічі, в тому числі з офіційними представниками Ватикану, з кардиналом Пароліном, йшлося про іммігрантську політику. І я думаю, що під час цих зустрічей лунала досить така жорстка критика американської політики з боку Святого Престолу.
Ну, я не буду тут, знаєте, як це, вдаватися в деталі тих інтернетівських чорних жартів, що саме зустріч з Джей Ді Венсом, віце-президентом США, добила понтифіка, так що саме це стало такою останньою краплею. Зрозуміло, чому про це можуть говорити в Україні. У нас фігуру Джей Ді Венса сприймають дуже неоднозначно. Але от хочу тоді в ширшому сенсі поговорити про ту спадщину, яку залишає по собі папа Франциск. Якщо говорити от про ту ліберальну політику, так, яку він впроваджував з 2013 року, то якими були головні, скажімо, пункти цієї політики, чого він зміг досягнути?
Одна з важливих рис цієї політики, ми про неї вже сказали, це щодо іммігрантів, також щодо тих, хто потерпає від несправедливості, від утисків. І якраз в цьому контексті треба розуміти ставлення папи до українців. Він ставився до українців з великою емпатією, з великою повагою до героїзму. Про це він неодноразово говорив, і публічно, і робив дуже багато непублічно на користь для допомоги українцям. Відомо, що він виступав дуже послідовним посередником і активним посередником щодо повернення, наприклад, українських полонених і викрадених українських дітей. Він в тому числі допомагав навіть постачати зброю українцям, хоча робив це не публічно, от, але він розумів необхідність, незважаючи на свій пацифізм, про який ви сказали на початку, який справді був, а він вважав все одно, що Україні треба допомагати не лише гарними словами і гуманітарною допомогою, але й зброєю. І він сам робив для цього неформально, звичайно, не публічно, але робив. Це важливий такий момент.
А що ми про це знаємо? Вибачте, що я вас перебиваю. Що ми знаємо от про його намагання чи його допомогу в цьому плані?
Так. Ми знаємо більше з неформальних джерел, в тому числі мої джерела і те, що я знаю про цю неформальну сторону діяльності папи Франциска, це той факт, що він справді багато допомагав, в тому числі українському фронту. Ми дізнаватимемося про це ще більше вже незабаром, я думаю, поступово, але більше знатимемо про це. На додаток до того, що ми більше знатимемо про його роль у поверненні полонених і дітей. От. Я зараз не буду якісь деталі говорити, можливо, не зараз це не на часі. От. Але я хотів би повернутися до його спадку. От якраз оцей контекст допомоги знедоленим, допомоги страждаючим, він виявився визначальним для риторики і для справ папи Франциска щодо України. До цього контексту також слід віднести і його ставлення взагалі до бідних. І під час свого понтифікату він весь час звертав увагу на те, що знедолені, бідні люди, яких справді дуже багато і залишається їх дуже багато, особливо на тому, що ми називаємо глобальним півднем, вони потребують нашої уваги, нашої допомоги. Він дуже багато робив для того, щоб звертати увагу на це. Він взагалі також дуже багато звертав увагу на тих, хто знаходиться на маргінесі суспільств сучасних, що справді на тлі благополуччя, яке зараз якого зараз багато, зокрема на глобальному заході, скажімо так, навіть на глобальному заході, тим більше на глобальному півдні, багато людей знаходиться на маргінесі, людей, які не мають того благополуччя, вони, які потерпають від бідності, від злиднів, від несправедливого ставлення до себе. І папа Франциск звертав увагу саме на потреби цих нужденних людей. І українців він теж розглядав якраз в цьому контексті. Це те, що нам важливо розуміти, що в баченні, такому глобальному баченні папи Франциска Україна посідала очільне місце саме через такі його переконання.
А як ви вважаєте, ну от тут наш продюсер ранкових ефірів якраз про це питає, а наскільки ймовірним чи неймовірним є те, щоб понтифіком став українець, щоб можна було висунути таку кандидатуру? Ми пам'ятаємо, що Іоанн Павло II був поляком, то які шанси тут?
Ну, зараз на найближчому конклаві, я думаю, шансів практично жодних. От, хоча історія обрання понтифіків показує, що можуть бути несподіванки. Я не думаю, насправді, що буде якась така несподіванка. Я сподіваюся, що під час обрання наступного понтифіка український чинник буде відігравати свою роль. Я думаю, що під час наступного конклаву, який збереться вже десь за 2 тижні мінімум, а максимум за 3 тижні, під час цього конклаву впливати на рішення конклаву, на рішення кардиналів намагатимуться і Сполучені Штати, які просувають свою консервативну програму, свій порядок денний, і Росія, у якої є свої, так мовити, кандидати, і консервативна партія всередині католицької церкви, і прогресивна партія всередині католицької церкви. І нам важливо, щоб на цьому тлі, на тлі просування інтересів різних політичних і церковних груп під час конклаву все ж таки українське питання не знімалося з порядку денного, щоб воно звучало, щоб будь-який кандидат, який буде на конклаві, щоб він займав позицію близько до української.
А от ви сказали про те, що, звичайно, є кандидати у росіян. До кого ми маємо приглядатися більш пильно? Хто може бути кандидатами на престол Папи Римському, хто є вигідним для Російської Федерації?
Я зараз не буду, мабуть, називати імена, це трохи зарано, але я можу сказати поки що, що будуть такі люди.
будуть балотуватися, які, в принципі, влаштовували б росіян. От це не те, що вони будуть такі проросійські, те, що це просто якісь там агенти Росії, це ті люди, які влаштовували б росіян. Нам важливо, щоб були кандидати, які влаштовували українців. І я не думаю, що буде хтось, хто буде 100% влаштовувати українців. Я не бачу жодного кандидата, який би був таким, хто б на 100% нас влаштовував, але принаймні, щоб значною мірою бачення наступних кандидатів на понтифікат, щоб воно відповідало нашому баченню справедливого і сталого миру.
Пане Кириле, дуже дякую вам за вашу аналітику. Cyril Hovorun, архімандрит, доктор філософських наук, професор університетського коледжу Стокгольма, був з нами на зв'язку. Говорили, звичайно, про спадщину Папи Римського Франциска. Сьогодні з'явилося повідомлення.